Вітаю, з вами Борсук. У нас на тесті зараз Xterra Elite. Фантоми йдуть періодичні по причині, що ми знаходимося в зоні перешкод, але я спробував, плюс-мінус можна зрозуміти, чи фантом, чи не фантом. Ось тільки в нас тестовий майданчик знаходиться саме в такій, на жаль, зоні, що на мультичастоті йдуть фантоми. Відповідно, мусимо так і пробувати прилад. Швидкість, встановимо на рівень 2. Від перешкод пробував декілька разів. Баланс ґрунта 84. Поїхали. Дивіться, я зараз продемонструю, перевірю, що тут нічого нема. Ні, занадто. Було добре все, тепер чомусь недобре. О, баланс впав. Прилад полежав, прогрівся. Саме виткова частина ось тут, і баланс змінився. Ну, хоча, можливо, і зміна балансу пройшла за рахунок того, що я змінив швидкість, але не повинно. Відлаштовуємо. Сьомий канал. Ну, плюс-мінус можна зрозуміти. Давайте беремо ось таких дві цілі. Це скіфський накінечник і золота у нас саме такий місячник золотий. Ось у нас глибина сантиметрів 15. Встановлюємо і пробуємо, наскільки чітко буде брати цю ціль. На жаль, з проходу не хоче, впритул. Притул в одну сторону. Так, спробуємо цю ціль відразу на 10 сантиметрів. Ну, тут повинно брати вже впевнено. Про те, що ми і вели мову. Виймаємо цю ціль, встановлюємо іншу на 15 сантиметрів. Бачить. Тепер даємо 20 сантиметрів, тому що плашмя — це доволі велика ціль. Ну, вже з проходу нема. Притул. Ну, нема, на жаль. Ось такий вийшов тест. Якщо у вас ще є якісь побажання, запитуйте, зробимо.